п'ятнадцятирічний українець підписав контракт з Челсі. Фани Арсенала вимагають трансфер Мудрика. Трансферна сага навколо Малиновського продовжується. Та кого назвали найкращим гравцем України дві тисячі двадцять другого року. Мої вітання, друзі, вподобаєчка, і почнемо ми з приємностей. З Різдва. двадцять п'ятого грудня святкують Різдво за григоріанським календарем. Деякі українські спортсмени відзначали це свято саме вчора. Їх не так багато, але ви точно маєте побачити ці щирі фото. Миколенко, наприклад, святкував з псом, а Луніни в отаких от костюмчиках в колі сім'ї. Зуб даю, що це відео, цей шматочок вони потім зальють до себе в сторіс. Ну така тенденція, друзі. Нас, друзі, дивляться і топ-футболісти разом із своїми сім'ями. Як же це приємно! Круті фотки, звісно, запостило і сімейство Бондарів. Чимало наших футболістів вчора відзначали Різдво. Зіна той таки з кентами по Арсеналу. Словом, трішки атмосфери у відео ніколи не завадить. Вподобайка, друзі, і комент, чи святкували вчора Різдво. А ми чимчикуємо далі до результатів опитування українського футболу. Було визначено найкращого гравця двадцять другого року і найкращого голкіпера. Перемогу у першій номінації здобув вінгер Шахтаря Михайло Мудрик. Другим за кількістю голосів став Артем Довбик, далі йде Буяльський, потім Зіна і потім Піхальонок. Інші місця у топ десять виглядають наступним чином. І е, тут насправді нічого дивного немає. Хто як не Мудрик, він цього року вистрілив і він цілком заслужив бути першим у цьому списку. А ось по голкіперу питань куди більше. Найбільше голосів набрав воротар Шахтаря Анатолій Трубін, далі йде Бущан, потім Різник, ну а наступна десятка виглядає наступним чином. Так от, в чому було моє питання? Як на мене, цей рік для Трубіна цілком звичний, немає нічого такого особливого, немає надкрутих перформансів. Можливо, файні виступи Шахтаря в Лізі Чемпіонів вплинули на те, що Трубін топ один. Але загалом той таки Бущан тягнув збірну, був світлою плямою у «Динамо». Ясно, чому Різник не на першому місці, при тому, що він апріорі, як на мене, найкращий голкіпер з всіх цих, кого було перелічено. Ворскла цього сезону взагалі не виблискує, і логічно, чому він третій. Але, можливо, я, друзі, помиляюсь. Напишіть свою думку в коменти, хто, на вашу думку, найкращий воротар України в двадцять другому році. Може, Трубін і найкращий. Напишіть про це в коменти. А ми ж чимчикуємо далі до Руслана Ротаня. Виконком УАФ затвердив рішення продовжити контракти із ним та головним тренером юнацької збірної Сергієм Нагорняком. У разі успішного виступу молодіжки на Євро двадцять двадцять три, а саме здобуття олімпійської ліцензії, у контракті передбачена опція автоматичного продовження угоди з Ротанем до завершення Олімпіади двадцять четвертого року. Контракт Нагорняка розрахований до тридцять першого липня двадцять третього року. Раніше Руслан Ротань, як ви знаєте, очолив Олександрію. Крім того, сам Ротань закинув дуже цікаву інформацію на рахунок того, що Трубін, Мудрик і Забарний хочуть прийняти участь в молодіжному Євро.
Цікаво. І насправді питання лише в тому, чи підходять футболісти по віку. Якщо так, то чому ні? І так, наша збірна не часто виступає на крутих форумах, і для цих футболістів це чудова нагода себе круто проявити. Ну і перед тим, друзі, як рухатись до трансферів, трохи жабогадюкінгу додамо у відос. Так-так, Поворознюк та Гордон продовжують накидувати напалми. Довго збирався з думками. Була інформація, що у Гордона є квартира в Москві за мільярд російських рублів, але ніхто не звертав на це уваги. Поворознюк це сказав і все, чіпляємо Поворознюка. На моє глибоке переконання, ці всі підриви державності може зробити тільки агент Ф С Б, як то робив Гордон. Тому я сказав свою думку вголос і пишаюся тим, що можу це зробити. Стосовно квартири все дуже просто робиться. У нас є витяг з реєстру Р Ф від двадцять п'ятого березня, згідно з яким квартира належить його тещі. Нехай надасть новий витяг та покаже, що він її продав. А ці всі погрози, що він там розказує, обзиває, більше я на нього не ведуся. Абсолютно ні на що відповідати не буду. Да. Там ще, до речі, вже Гордон відповів на цей спіч. Словом, здається, цей серіальчик затягнеться. Тому поїхали далі, друзі. Друзі, настав понеділок. Сьогодні ввечері ціла низка матчів А П Л. По можливості дивимось і обов'язково робимо прогнози. Де? Ха-ха-ха. У наших друзів з Фавбет. Посилання на яких, як завжди, в закріпленому коменті під цим відео. Там вже на вас чекає бонус у розмірі чотири з половиною тисяч гривень на перший депозит. Ну і не забувайте, що Фавбет, як і раніше, продовжує підтримувати Збройні Сили України. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Посилання в закріпленому коменті. Ну а далі в списку сьогоднішніх новин буде дуже дивна інформація. Попереджаю, здивуванню не буде меж. уаф направила в УЄФА лист з проханням надати роз'яснення щодо інформації про можливе проведення міжнародного турніру під егідою Союзу у російському Волгограді. І тут одне питання. А що таке? Що сталося, що уаф е, взагалі щось робить, аби е, русня <clears throat> дохла? Що сталося? Чому? Чому вони це роблять? Справді, я дуже сильно здивувався, коли мені прийшло пуш-повідомлення з мобільного додатку Трибуни. Е, до речі, качайте посилання за ку ар-кодом. Я був в глибокому шоці, коли побачив цю інформацію, але емоції пройшли. І я зловив себе на думці, що це звучить як повна маячня. Ну, який турнір в Рашці? Хто взагалі з ними згодиться грати в футбол? Ну, Таджикистан, Киргизстан і хто там ще якийсь стан, то ясно, але адекватні збірні точно ні. Тому, тому уаф тут, якби, знаєте, мабуть, пляше навколо історії, яка ніколи не відбудеться. Ну, це ж так зручно. Словом, я ж попереджав, що ви здивуєтесь, друзі. Ну і останній треш на сьогодні. Олімпійський чемпіон та народний депутат України Жан Беленюк прокоментував схвалення проекту постанови щодо обмежувальних заходів до спортсменів із Р Ф. Я не знаю, чи залишилось у Тимощука ще якесь майно в Україні, але цим рішенням ми зробили все, щоб з Україною його більше нічого не пов'язало. Наразі ми внесли у список п'ятдесят шість спортсменів, але одразу після публікації цього списку до мене почали телефонувати колеги і називати нові прізвища ворогів України. Тому цей список буде однозначно розширений. І на цих словах найкраще закінчити Жабогаюкінг. Полетіло до трансферу. Журналіст сі бі ес Sports Бен Джейкобс повідомив, що головний тренер Вестгема Девід Мойес обговорив з півзахисником Аталанти Русланом Малиновським можливий трансфер. Девід Мойес безпосередньо контактував з гравцем, тож Вестгем бере участь у перегонах, а Тоттенгем, як я розумію, все ще на стадії розгляду. Крім того, висловився ще й консультант Марселя. Це хороший футболіст, нам потрібен такий профіль. Я дуже сподіваюся, що трансфер відбудеться, його сильна сторона, швидке просування м'яча вперед, а ще він має потужний удар. Малиновський був пріоритетною ціллю головного тренера Ігора Тудора цього літа. Якщо ми і підписали Харіта, то тільки тому, що перехід українця не вдалося завершити. Звісно, хочеться в першу чергу побачити його в англійській прем'єр-лізі. Руслан Малиновський вже не молодий футболіст. Навіть якщо у нього не піде в А П Л, то все одно він там пограв. Це нереально крута, скажімо так, галочка в кар'єрі будь-якого футболіста, і Малиновського дуже хочеться побачити саме в А П Л. Ну, якщо не піде з А П Л, то окей, Марсель. Але точно не Аталанта. Гайда далі до Сані Зінченка і Арсенала. Один з прихильників канонірів у Твіттері опублікував відео з взаємодією українців Михайла Мудрика та Олександра Зінченка, який стався у матчі Ліги націй проти Вірменії. Тоді Олександр віддав тонку розрізну передачу на Михайла, який на величезній швидкості обіг опонента та відпасував Яремчуку. Відео зібрало дві тисячі лайків та понад шістдесят тисяч переглядів, а прихильники вимагають підписати Михайла з новою силою. Я хотів би побачити гонку між ними і Мартінеллі. Мудрик змушує опонентів їсти траву. Тільки цей скіл на вагу золота. Він швидкий навіть у слоумо. Він потрібен нам. Нафіг Фелікса. Він такий швидкий, прокляття. Він потрібен нам терміново. Ну а поки фани канонірів сватають Мудрика, хтось в Уфі досі мріє про гроші за Зіну. Казкові ідіоти. Мрії здійснюються, скажімо так. Якщо ти не орк, ну типу вмикаєте режим ігнора і все, ніхто не буде зараз контактувати з Роснею, допускати їх до якихось адекватних судів в питанні по такому питанню. Тому просто вмикаєте ігнор і все. Все буде ок. Повернемось до Мудрика в Арсеналі. Фабріціо Романо закинув цікавий інсайт. На цю мить перемовини не знаходяться на просуненій стадії. Шахтар наполягає на сто мільйонів євро, а каноніри хочуть шістдесят шістдесят п'ять. Казочки, де зробити ставку, що не продадуть Мудрика взимку. Погоджуюсь, ставка залізобетон. Де-де? Я вже секунду тому про то розповідав, посилання в закріпленому коменті. А ми ж йдемо далі до, певно, одного з найкрутіших трансферів за останній час. п'ятнадцятирічний український півзахисник Іван Струк підписав контракт з Челсі. Аристократи запропонували Струку контракт після перегляду, на якому, окрім Івана, було ще вісім хлопців, серед яких був син Андрія Шевченка. Струк є уродженцем Чорткова Тернопільської області. Така інформація, безумовно, може тільки радувати. Якийсь хлопак відправився в Челсі. То є рівень, то є топ. І сподіваємося, що такі трансфери круто вплинуть на попит до українських хлопаків в принципі. Ми ж то знаємо, що у нас на батьківщині чимало топ-виконавців молодих є, але от знають про них одиниці. Хочеться, аби ситуація виправилась. Друзі, вподобаєчка, якщо згодні, і, звісно, якщо вам це відео сподобалось, то подивіться і наші попередні відоси. Ось вам всі посилання. Не забувайте також підписуватись на канал. Я бажаю вам дуже гарного дня, файного настрою. Бережіть себе і па-па. Макс Коляда, Трибуна. До зустрічі.